Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Посол Сполучених Штатів при НАТО Метью Вітакер попередив, що нові санкції, які мають бути запроваджені адміністрацією Дональда Трампа проти російських нафтових компаній «Роснефть» і «Лукойл», це тільки початок тиску американської адміністрації на президента Росії Путіна з метою примусити його припинити російсько-українську війну. Дипломат підкреслив, що Дональд Трамп буде стежити за тим, щоб нові санкції проти російських енергетичних гігантів дотримувалися неухильно, і що це тільки початок, бо у Дональда Трампа є і інші, набагато більш серйозні можливості вплинути на російську економіку з метою примусити Путіна до більшої конструктивності. Таким чином, ми спостерігаємо початок санкційного наступу Сполучених Штатів на Російську Федерацію. Після того, як стало відомо, що Сполучені Штати готові запровадити нові санкції, Трамп дав Путіну кілька тижнів для того, щоб президент Росії усвідомив можливі наслідки економічного тиску і погодився на можливість завершення вогню на російсько-українському фронті. Як бачимо, поки що у Кремлі не збираються погоджуватися із цими пропозиціями американського президента, тому що у Путіна з самого початку були абсолютно інші цілі. Він прагнув використати перебування Дональда Трампа у овальному кабінеті для того, щоб примусити Сполучені Штати припинити військову допомогу Україні і не запроваджувати нових санкцій проти Російської Федерації. А в якості інструменту впливу російський очільник збирався використати компліменти на адресу американського президента, а також обіцянки провести мирні перемовини з Україною. Однак час, коли Путін міг за допомогою слів і обіцянок унеможливлювати нові санкції проти російської економіки, очевидно, минув. І наступні тижні будуть останніми тижнями перед неминучою економічною конфронтацією між новою американською адміністрацією та Кремлем. Виникає, звісно, питання, що дійсно збирається робити російський президент, щоб запобігти новим санкціям. У Кремлі намагаються робити хорошу міну при поганій грі і підкреслюють, що нові санкції не вплинуть на стан російської економіки. Про це, зокрема, говорив Путінський представник Кирил Дмитрієв, який під час свого перебування у Вашингтоні підкреслив, що нові американські санкції дадуться взнаки не стільки на американській позиції щодо завершення війни в Україні, скільки на американській економіці, бо призведуть до значного збільшення цін на заправках самих Сполучених Штатів. Однак і цей прогноз поки що виглядає досить сумнівним, бо ринок не усвідомлює, наскільки серйозними є наміри американського президента. Навіть підвищення цін на нафту, яке розпочалося відразу після оголошення про нові санкції, зараз зупинилося, тому що багато хто вважає, що Дональд Трамп не буде застосовувати цієї економічної зброї і може в будь-який момент відмовитися від санкцій проти Російської Федерації, як він неодноразово відмовлявся від тарифів, скажімо, щодо Китайської Народної Республіки. Однак ці побоювання ринка щодо непевності Трампа можуть змінитися справжньою панікою, якщо стане очевидним, що санкції починають діяти і незабаром можуть відбутися нові санкції Сполучених Штатів проти російської енергетики. До того ж, американці радять і європейцям посилити санкційний тиск на Російську Федерацію з метою примусити Путіна до миру. Зараз найголовніше, наскільки сам Путін сприймає плани Трампа як серйозні. Останні дії російського президента демонструють, що він робить ставку на ескалацію і залякування Трампа. Так, випробування ракети «Буревестник» мали продемонструвати американському президентові, що у Росії є можливості до військової конфронтації з Сполученими Штатами, насамперед зброя, перед якою може виявитися безсилою протиповітряна оборона Америки. Однак Трамп на ці залякування відреагував по-трампівськи і підкреслив, що у Сполучених Штатів є підводний човен із ядерною зброєю у безпосередньому наближенні до кордонів Росії, так що американцям, мовляв, навіть не потрібно нікуди плисти. Ці обміни погрозами ще раз підкреслюють, що поки що про досягнення будь-якого компромісу, пов'язаного із російсько-українською війною, навіть і мови не йде, а Вашингтон і Москва наближаються до серйозної конфронтації, можливо, не тільки на економічному, але й на силовому рівні. Тут виникає найважливіше питання: наскільки ця конфронтація з обміну намірами і словами може перейти у обмін реальними справами, і чи обмежаться ці реальні справи виключно ударами по російській економіці, а також відповідними демонстраціями сили Російської Федерації на полігонах. Про те, як буде розвиватися ситуація у російсько-американських взаєминах і чи дійсно вплине вона на російсько-українську війну, ми зрозуміємо вже найближчими тижнями і місяцями. Адже ситуація із військовою конфронтацією наддержав, як правило, розвивається швидко і призводить до непередбачуваних наслідків для них самих. Найкращий приклад, скажімо, знаменита Карибська криза, коли Сполучені Штати і Радянський Союз знаходилися буквально на кордоні такої конфронтації, яка могла призвести до Третьої світової війни із застосуванням ядерної зброї обома наддержавами. Зараз, звичайно, ми досить далеко від такої ситуації, насамперед у зв'язку із економічною вразливістю путінської Росії. Однак незрозуміло, наскільки сам Путін усвідомлює цю економічну вразливість і наскільки він готовий, навіть усвідомлюючи цей факт, підмінити свої економічні можливості силовим тиском на Сполучені Штати та інші країни НАТО. Тобто, найголовніше, цього ми не усвідомлюємо, що робитиме Путін в реальності, коли зрозуміє, що на Дональда Трампа більше не діють його слова і компліменти, і з приємного співрозмовника американський президент перетворюється на справжнього ворогу намірів Путіна відновити російську імперську міць у кордонах колишнього Радянського Союзу. І отут у російського президента дійсно буде вибір. Або погодитися на припинення вогню на російсько-українському фронті, або погодитися на ескалацію такого рівня, яка може вартувати безпеки всьому населенню Російської Федерації, яке стане заручником великої путінської війни із Заходом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!